Друзі, до вашої уваги світильник Oslo сучасного українського виробника освітлення Imperium Light. Артикул 81450 05.05. Так як я обіцяв, ми будемо старатися робити огляди цікавішими. Наразі я продемонструю, як даний світильник поводить себе у включеному режимі. Ось такий чудовий вид він залишає за собою, коли його увімкнути. В даному випадку, як ви бачите, застосовано 4 лампи цоколя Е14 у вигляді підсвічників. Діаметр даної люстри складає 50 см. Рекомендована потужність ламп 60 Вт при напрузі 230 вольт. Даний світильник виготовлений з металу чорного кольору. Те ж саме виконання і самих підсвічників. Ступінь захисту складає IP20. Товщина проволоки 6 мм. Як і кожна модель світильників марки Imperium Light, є клемна колодка, що спрощує його підключення. Також є планка для кріплення до стелі. Ну і сам світильник має наступний вигляд. Продемонструю вам цоколь Е14. І також тут одягається простий такий підстаканник. Оскільки патрон має різьбу, то вона ховається ось таким стаканчиком декоративним. Довжина люстри від стелі, де він буде кріпитися, до нижньої точки світильника у розпакованому вигляді складає 140 см. Звісно, цю відстань ми можемо регулювати на свій огляд довжиною проволоки і довжиною цепу, на якому він підвішений. 4 лампи, світильник Oslo у вигляді земної кулі. До нових зустрічей!